шістнадцятого листопада в Україні відзначають День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Історія свята розпочалась шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, коли в Харкові в ефір вийшла перша в Україні радіопрограма. Офіційно ж започаткували його у дев'яносто четвертому, згідно указу президента на підтримку ініціативи працівників радіо, телебачення і телекомунікаційної галузі України. Відтоді відзначають цей день як професійне свято. Працівників телерадіокомпанії «М-студіо» теж відзначили почесними грамотами та нагородами. Привітав працівників радіо, телебачення і зв'язку і голова Закарпатської спілки письменників України Василь Густі. Побажав здоров'я та терпіння в нелегкій праці. Письменник зауважив, журналісти дають творінню письменників та поетів життя в народі.
Немає жодної книжки, яку б оминуло своєю увагою наше телебачення, наше радіо. Немає жодної такої події літературної, щоб ви не приділили їй увагу. Жодного ювілею, жодного такого значимого, значимої події, яка торкає, яка стосується розвитку літератури, якій би наше крайове телебачення і радіо не приділило увагу, не благословило.
Телерадіокомпанія «М-студіо» теж вітає колег по цеху, працівників телебачення, радіо та зв'язку і зичить тільки добрих новин та натхнення.